Привіт, мої маленькі любі друзі! Ви мене впізнали? Я Котигорошко, український богатир. Завітав до вас, малят, до майбутніх козачат. З вами буду я співати, танцювати, у веселі ігри грати. Тож пропоную спочатку розім'яти ніжки. Ви знаєте, малята, що в українському селі дуже знатні ковалі живуть. В кузні коваль клепле, а в коваля серце тепле, а він клепле та співа, всіх до кузні зазива.
Куй, куй, ковалі, то великі, то малі, а старого коваля посадили на коня, а старую ковалицю посадили на телицю, а маленьких ковалят посадили на телят.
Молодці, малята, гарно заспівалися. Голосочки у малят, як дзвіночки дзвенять. А тепер пропоную пісню про осінь заспівати.
Осінь наша золота, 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 що ти осінь принесла, що ти принесла?
Ось червоні яблучка, стиглі соковиті, ось медові грушечки, сонечком налиті.
Осінь наша золота, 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 що ти осінь принесла, що ти принесла?
Ось солодкі пиріжки з нової пшенички, щоб були у всіх малят щасливі личка.
Осінь наша золота, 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 за твої даруночки дякуєм тобі.
Малято гарно з вами заспівали, а тепер відгадайте загадку. Може, голосно і тихо він заграти для малят, потруси його легенько, бубанці враз задзвенять. А захочеш грім почути, то сильніше в мене стукай. Що це, дітки? Правильно, це бубон.
Ти котись веселий бубон, швидко, швидко по руках. А хто бубон упіймає, той танцює гопака. А хто бубон упіймає, той танцює гопака. Ти котись веселий бубон, швидко, швидко по руках. А хто бубон упіймає, той танцює гопака. А хто бубон упіймає, той танцює гопака. Ти котись веселий бубон, швидко, Швидко по руках. А хто бубон упіймає, той танцює гопака. А хто бубон упіймає, той танцює гопака.
Ой, лопнув обруч біля діжечки, дівчата мої сироїжечки. Ой, думалося, передумалося, ой, голову береш, що далеко він живе. Ой, лопнув обруч, та й коло варила, дівчина козака сіра затурила. Ой, думалося, передумалося, ой, голову береш, що далеко він живе.
Ти котись, веселий бубон, швидко, швидко по руках. А хто бубон упіймає, той танцює гопака. А хто бубон упіймає, той танцює гопака.